Неочікувано для мене, але новина, яка теж сьогодні обговорюється в пресі, Анджей Дуда, який залишає посаду президента, заявив, що Україна недостатньо цінує допомогу Польщі. Чому це неочікувана для мене новина? Тому що Анджей Дуда неодноразово приїздив до України і навіть має нагороди від президента України. Мені здається, стільки, скільки українці дякували Польщі, не дякував ніхто і ніколи. Ми знаємо, що нам є за що говорити дякую, тому що дійсно Польща була першою, хто приймав українських біженців, хто надавав допомогу, хто відкривав свої кордони для нас. І серця, тому що коли я приїжджала до Польщі, було дуже приємно бачити два прапори, які висять поруч. Це польський прапор, український прапор. Я бачила, як поляки носять елементи українських, не знаю, українські кольори, та, або ж там серце з двома кольорами, жовтим і блакитним. І це було дуже особливо і дуже приємно. Тому ми продовжимо це робити. Будемо робити це дуже довго. Але мені здається, що це трохи якась риторика Дональда Трампа, що ми недостатньо вдячні за те, що нам допомагають вижити. Так от, польський президент Анджей Дуда в останньому інтерв'ю на посаді очільника держави критично висловився про ставлення союзників і України до Польщі. Зокрема, в контексті постачання військової допомоги через аеропорт Жешув. І Дуда зазначив, що в контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща у деяких питаннях могла би показати, що нас не можна обходити чи ігнорувати, але цього не сталося.
Наприклад, я вважаю, що як українці, так і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешуві та наші автомагістралі належать їм, ніби це їхнє. Але це не їхнє, це наше. Тому, якщо комусь щось не подобається, то закриваємо і до побачення. Так, робимо ремонт. Закриваємо аеропорт у Жешуві, а ви доставляйте в Україну морем, повітрям, не знаю, скидайте на парашутах. Вигадуйте. Вигадуйте, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні.
Ви нам потрібні, ви нам цінні, і ще раз кажу, за що вам дуже велике дякую. Але одночасно з тим, як ми...
Так, якщо комусь щось не подобається, то закриваємо і до побачення. Так, робимо ремонт. Закриваємо аеропорт у Жешуві, а ви доставляйте в Україну морем, повітрям, не знаю, скидайте на парашутах. Вигадуйте. Вигадуйте, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні.
Ви нам потрібні, ви нам цінні, і ще раз кажу, за що вам дуже велике дякую. Але одночасно з тим, як ми не забудемо допомогу Польщі, нам буде складно забути і протести фермерів на кордонах, і протести водіїв фур на кордонах, і про висипане українське зерно. Це теж те, що залишиться з нами, тому що ці моменти теж мали місце бути. Ми не ідеалізуємо нашу історію. Ми не говоримо, що ми сто відсотків у всьому праві. Та, можливо, ми почали сприймати це як належне, тому що хотілося б хоч в цьому моменті відчути нормальність, що ми можемо скористатися допомогою. Але, знову ж таки, це, мені здається, я не знаю, можливо, психологи би знайшли для цього краще визначення, але мені здається, що це якийсь теж свого роду red flag, оскільки людина, яка тобі допомагає, через три роки згадує цю допомогу і каже: я тоді тобі допоміг, а ти сприйняв це як належне. Так ти допоміг для того, щоб ми дякували, для того, щоб ми постійно відчували себе в боргу, чи для того, щоб ми тупо вижили? От в чому питання. Ми, звісно, завжди говоримо одне й те саме. Не дай Боже якійсь із країн відчути те, в чому зараз живе Україна. І та, певно, я не можу назвати це пощастило, коли я кажу про е, Польщу в Європі, тому що цей шлях зайняв у Польщі теж двадцять років, це не був швидкий шлях. А, але вам пощастило не бути прикутою кордоном до Росії, до Росії, яка раптом вирішила, що все, що, до чого вона може дотягнутися, це її. Тому нікому не бажаємо пережити те, що переживає зараз Україна, і продовжуємо, звісно, дякувати за цю неймовірну допомогу, яку нам надають наші партнери. А також Дуда сказав, що Польщу не запросили до дуже важливих міжнародних органів, де вирішувалося питання про постачання допомоги через нашу територію, але не уточнив, про е, які саме організації йдеться.
Я вважав, що це скандал. І в якийсь момент, я відкрито зізнаюся, що в цьому аспекті я заблокував висновки саміту НАТО у Вільнюсі. Про це нема сенсу говорити з Україною, лише з нашими союзниками. Треба мати сміливість поговорити з німцями, американцями.
Треба мати сміливість. Сміливість – це те, що точно є у надлишку в Україні, і те, чим вона продовжує ділитися з усім світом. Надихати світ і показувати власним прикладом, що сміливими бути не страшно, сміливими бути можна і сміливими бути треба. Ну і знову ж таки, та я не знаю, про які саме органи йдеться, куди не покликали Польщу, але я думаю, що знову це останнє інтерв'ю на посаді, тому я думаю, що це десь теж трохи підігравання або закид на майбутнє для якихось майбутніх виборів і майбутніх пояснень своєму електорату. Тому нам важко судити, висновки робити з цієї риторики, та й чи варто. Тим не менше, будемо в курсі, скажімо так. Про те, що Росія не готується до миру, Росія може жити виключно в режимі війни і виключно війною. Є С П Л визнав Росію винною у порушеннях прав людини в Україні і причетною до катастрофи ем ейч сімнадцять. Та ми ще й досі продовжуємо говорити про катастрофу ем ейч сімнадцять. І ще й досі ми говоримо про те, де шукати винних і хто має нести персональну відповідальність. Європейський суд з прав людини у Страсбурзі виніс дві історичні ухвали, зокрема проти Росії. Перша стосується порушення міжнародного права під час війни проти України. Це перший випадок, коли міжнародний суд офіційно визнав Росію винною у порушеннях прав людини після повномасштабного вторгнення двадцять другого року. Ну а друга підтверджує, що саме Росія несе відповідальність за збиття літака рейсу ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році, коли загинули двісті дев'яносто вісім людей. дві тисячі чотирнадцятий рік. А ми ще й досі продовжуємо згадувати трагедію і шукати винних. Батько одного із загиблих сказав, що це реальний крок до розуміння того, хто насправді несе відповідальність, і найгірше, що ми можемо зробити, це припинити боротися. ем ейч сімнадцять – це не та справа, яка просто так зникне для Росії. Попри те, що сама Росія була виключена з Ради Європи у дві тисячі двадцять другому році, суд має юрисдикцію розглядати справи, подані до цього моменту, і це рішення має моральне і юридичне значення для родин загиблих та України в цілому. Знову ж таки, якщо в когось колись виникнуть питання стосовно того, що, можливо, Росія хоче примиритися, то ні. Я знову таки продовжую нагадувати про те, що Росія веде війну з Україною не з дві тисячі двадцять другого року.
Я боюся, що навіть не з дві тисячі чотирнадцятого, і тому тут історики зазвичай починають називати інші дати, коли е, Росія почала боротися з всім, що мало приставку «Укр». Але якщо ми вже говоримо про нашу сучасність, то чотирнадцятий рік, він висічений в камені, і ми нікому не дамо забути е, цей самий рік, в тому числі і нагадувати про каденції Дональда Трампа, які відбувалися вже в момент, коли війна проти України тривала.